5 лютого в нічному клубі «Sakvoiaj» проходила репетиція святкування Дня закоханих. Вечірку до Дня Святого Валентина організовує відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Бориспільської міської ради.
Кожен відчує цю теплу атмосферу, що це почуття таке важливе в кожного в житті. Тому що я вважаю, що День закоханих взагалі це таке важливе почуття, як кохання. Тому потрібно робити такі от концерти такими яскравими, такими незабутніми, як в цьому році.
На гостей очікує цікава концертна програма, виступ музичних і танцювальних колективів міста, різноманітні конкурси та, звичайно, призи. Родзинкою вечора стане справжнє освідчення.
Ми хочемо зробити незвичайний концерт. То, що головною подією буде ізюминкою, можна так сказати, освідчення в коханні. Хлопець хоче освідчитися в своєму коханню своїй найдорожчій людині, це своїй дівчині. І ми пов'язали дві такі важливі події. І хочемо зробити, щоб ця дівчина запам'ятала цей день на все своє життя.
Свято проходитиме 13 лютого з 17 до 20 години, після чого гостей вітатимуть резиденти нічного клубу. Євген Трофімов, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».